Болючі питання українського минулого, сьогодення та майбутнього. Громадяни стурбовані ситуацією в країні. Вони не знають, що буде завтра. Про реалії без рожевих окулярів та кардинальні зміни на зустрічі з представниками Хмельницького району розповів народний депутат України Сергій Лабазюк. Деталі дивіться далі.
Україна на порозі кардинальних змін. До переломного моменту в історії та житті потрібно бути готовим кожному громадянину. Сьогодні політикам слід приймати виважені рішення, рятувати країну та повертати довіру громадян конкретними діями, переконаний Сергій Лабазюк.
Є сформована нова більшість, нова коаліція при Верховній Раді. В неї ввійшло три партії – це е, «Удар», «Свобода», «Батьківщина», і в неї ввійшло дві новостворені групи. Одна з цих груп – це «Суверенна Європейська Україна». Це, не, знову ж таки, підчеркую, не є ніяка партія, просто об'єднання депутатів-мажоритарників, які готові брати на себе відповідальність і працювати в коаліції, в більшості на те, на те, що виходити з тієї політичної, економічної кризи, яка є на сьогоднішній день в країні.
Непопулярні рішення уряду та нові закони повинні вивести країну з кризи. Однак для самих українців це стане шоковою терапією, до якої треба бути готовими. Серед антикризових законів суцільне підвищення тарифів за комунальні послуги, за користування надрами землі, підвищення цін на алкоголь, тютюн та дизель, подорожчає і мобільний зв'язок та акцизний збір за авто.
Тарифи. З першого квітня вони вже піднялися на комунальні послуги на сорок відсотків. Протягом чотирьох років буде підняття сорок відсотків в дві тисячі чотирнадцятому році, сорок відсотків в п'ятнадцятому, двадцять плюс двадцять відсотків. На сто двадцять відсотків виростають комунальні послуги. Підняття ціни на газ для населення. Знову ж таки, вперше за період незалежної України ціна газу для населення виростає на сімдесят сім відсотків.
Меншою стане допомога при народженні дітей та кількість субсидій, високі пенсії будуть оподатковуватись, а сума заробітної платні заморожується.
Ви знаєте, що по два, по три рази на рік переглядалася мінімальна заробітна платня. Відповідно, вона збільшувалась, нехай вона не суттєво, але збільшувалася щороку. Всі двадцять роки незалежної України. В цьому році заморожені, до кінця року заробітні платні збільшуватися не будуть. Якщо затягнути ці пояси на півроку, на рік, на два, не менше, напевно, так воно буде, то потім ми зможемо мати позитивне право на те, що економіка все ж таки зможе почати розвиток свій. Позитивне те, що в нас сьогодні гарно відновлюються стосунки з Європейським Союзом, і, як ви знаєте, є підписана угода політична поки про асоціацію.
Радикальні дії – нагальна необхідність, яка допоможе врятувати країну від дефолту, зазначає народний депутат. Живий формат зустрічі підхопили представники Хмельницького району. Питання номер один – вибори.
Турбує людей от, вибори, президентські вибори, тому що всі переживають, всі думають, що ж буде з цим селом, і хто буде президент, і чи він буде думати про народ, і чи буде грабити, як і попередні.
Часи, коли Депутати йшли в депутати тільки для того, щоб там рахуватися, вони пройшли вже давно. І сьогодні суспільство потребує іншого. Ті достойні люди, які зайдуть на ту чи іншу посаду, чи це депутата, чи голови, не для того, щоб перебувати там, а для того, щоб виконувати конкретні завдання і функції. Сьогодні адмінтиску цього ми не допустимо і відстояти наші з вами інтереси, я думаю, нам з вами вдасться.
У людей назбиралось багато запитань стосовно безпеки країни та загрози війни. Також жителів Хмельницького району турбують комунальні клопоти.
Чорний острів, Грузевиця, Осташки, Черепова. Це хотілося б, щоб, можливо, ви вплинули на керівництво міста для того, щоб відремонтувати частину дороги.
Прописали по районах карти повністю, і дорога, яка мала з'єднати Хмельницький район з Волочиським районом, на цю дорогу було передбачено двадцять п'ять мільйонів гривень. Ми би її в цьому році зробили. Зараз прийшов новий голова Укравтодору. Він сказав, що в цьому році не є пріоритетним ремонт будівництва доріг. Мінімум півроку не буде фінансування і дорожні служби працювати не будуть, відповідно, поточних даже ремонтів ні. В нас є можливості, я думаю, таке як грейдера, і там, можливо, десь підсипати трошки щебенею дороги, ми будемо надавати.
На усі питання знайшлися відповіді, а усі проблеми будуть вирішені, запевнив Сергій Лабазюк. Головне, щоб українці вірили в рідну державу та у краще майбутнє. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.